Усиновлення під час війни. Людмила Волинець, експертка з прав дитини. Чому діти під час війни стають сиротами? Якого вони віку?
На загал прийнято вважати, що під час війни виникає багато дітей-сиріт, всі вони маленькі і всі вони чекають усиновителів. Це є все неправда, це є великі фейки. Життя дитини набагато складніше, ніж нам уявляється в двох-трьох формулах. Тобто під час війни у нас дійсно є багато і цивільного населення, і військового населення, які загинули, на жаль. Але разом з тим треба розуміти, що дитина може стати дитиною-сиротою і очікувати на усиновлення тільки тоді, коли в неї загинули обоє батьків. Тобто в Україні зараз багато дітей, у яких загинув один із батьків, а другий з батьків, слава Богу, живий. І тому я б говорила про те, що сьогодні Україна більше потребує не активізації усиновлення, а більше потребує допомоги вдовам, які виховують дітей і не одну дитину, тому що чоловік загинув, скажімо, на фронті або в якихось інших обставинах, пов'язаних з війною. Це одна обставина. Діти сиротіють у віці будь-якому. Я дуже прошу, будь ласка, почуйте мене. У нас діти сиротіють не тільки в пологових відділеннях і не стільки в пологових відділеннях. Біда вривається в долю дитини і тоді, коли їй десять, і тоді, коли їй дванадцять, і тоді, коли п'ятнадцять. Тому, будь ласка, всі люди, які налаштовані допомагати дітям, не вважайте, що всі ці діти очікують на усиновлення і що всі вони є маленькими. Це є неправда, абсолютно неправда. Ще раз хочу сказати, у нас основна частина дітей – це діти старше десятирічного віку, які залишились без батьківського піклування. І наступне, про що я хочу сказати. Дуже часто поширюється точка зору про те, що я хочу усиновити дитину, батько якої героїчно загинув на фронті. Я хочу сказати про те, що такі діти дійсно є, але ними опікується, ще раз повторю, їх біологічна родина, тобто найближчі родичі і так далі, вони не випускають таких дітей за свої межі. А от в Україні є велика, велика кількість дітей, або, скажімо, майже половина, це ті діти, які посиротіли в результаті асоціальної поведінки батьків. І ці діти так само хочуть бути усиновленими, хочуть виховуватись в родині і так далі. Тому всім-всім-всім людям, які хочуть опікуватись дітьми, я дуже раджу знайти реальні історії дітей, я маю на увазі реальні характеристики дітей, які очікують на усиновлення.
Ще хочу сказати про те, що у нас практично немає дітей, які є по одному, тобто у яких немає братиків і сестричок. Тому зважайте і на це, що в Україні основна частина дітей – це діти, яких треба або усиновлювати, або брати в свої родини, коли їх троє, четверо братиків і сестричок. І це важливо, не можна з цих дітей відривати одну дитину і відправляти на усиновлення, а інших трьох там або чотирьох залишати в якійсь іншій родині. І це є діти, у яких серед цих трьох-чотирьох братів і сестричок може бути одна дитина, яка є серйозно хворою дитиною. Просто зважте на це, це об'єктивні реальності, які є. Все інше, коли ми надумуємо про те, що це буде одна дитина, маленька, що обов'язково у неї немає батьків на цьому світі і так далі, це великі міфи, які поширюються і мало спільного мають з реальністю.
Якщо ви хочете всиновити дитину під час війни, яким буде алгоритм дій?
Вам треба звернутися в службу у справах дітей за місцем вашого проживання. Тобто там, де проживаєте ви, ви приходите в службу у справах дітей, повідомляєте про своє бажання усиновити. Вам повідомляють список документів, які ви повинні зробити, і вам повідомляють сам порядок усиновлення, який ви повинні будете пройти для того, щоб стати батьками дитині, яку, можливо, ви знаєте, а можливо, і не знаєте ще. От такий порядок. Зразу хочу сказати, усиновлення ніколи не буває легким. Я дуже прошу всіх-всіх-всіх людей, які налаштовані на те, щоб усиновити дитину, усиновлення ніколи не буває легким. Вам треба буде підібрати документи, які свідчать про те, що ви не тільки хочете, що ви ще й можете усиновлювати дитину. Але в будь-якому випадку більш детально, з урахуванням вашої особистої історії, вашої особистої ситуації, вам треба звернутися в службу у справах дітей. Під час війни виникло багато сімей, багато людей, які проживають не за місцем свого проживання, проживають за місцем евакуації. Якщо ви проживаєте за кордоном, ви не можете усиновити дитину до тих пір, поки ви не повернетеся в Україну. Якщо ви евакуювалися в межах України, ви маєте право своїм наміром усиновити дитину звернутися в службу у справах дітей за місцем своєї евакуації.
Мама і тато дитини пропали безвісти, а близьких родичів поряд немає. Як допомогти?
Ви повинні з цією дитиною звернутися в службу у справах дітей за місцем її виявлення. Там, де ви зустрілися з нею, то от, власне, в ту службу і звертатися. Дуже часто наші люди говорять про те, що як тільки я зустріну таку дитину, я буду її усиновлювати. Стосовно такої дитини, найперше треба знати, що сталося з батьками.
На жаль, війна дає нам дуже багато нових складних ситуацій, як то батьки зникли безвісти, батьки можуть перебувати в полоні, батьки можуть перебувати в лікарні в тому стані, в якому не годні про себе нічого повідомити. І тому, власне, коли ви зустрічаєтесь з дитиною, відносно якої ви нічого не знаєте про батьків, треба звернутися в службу у справах дітей і найперше разом з службовцями докласти максимум зусиль до того, щоб з'ясувати, що з батьками. У нас, на жаль, зараз в Україні появилися тисячі неопізнаних тіл людей. І це означає, що серед цієї трагедії можуть бути батьки і тої дитини, з якою ви е, стикнулися. За такої ситуації е, в Україні з'явилося віднедавно Національне інформаційне бюро, бюро, яке узагальнює інформацію, вірніше збирає персоніфіковану інформацію про всіх тих людей, які вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Оце особливі обставини, це, ну, так називається в цій концепції війна. Війна визначається як особливі обставини. От якщо ви зустріли дитину і нічого не знаєте про батьків, найперше, що треба зробити, і це зроблять посадовці служби у справах дітей, звернутися в Національне інформаційне бюро з інформацією про батьків, я маю на увазі прізвище, ім'я по батькові, і пересвідчитись у тому, що батьки дитини не перебувають серед тих або перебувають серед тих людей, які зараз перебувають у розшуку як зниклі за особливих обставин. Коли Національне інформаційне бюро видасть інформацію про те, що да, ті люди, які є батьками дитини, перебувають або у розшуку як зникли за особливих обставин, або, можливо, є військовополоненими, або, можливо, є е, м, ув'язненими е, країною-агресором, за таких умов така дитина може бути влаштована в сім'ї громадян України, і держава буде підтримувати фінансово утримання такої дитини. Я з великою повагою ставлюсь до всіх намірів людей усиновити дитину, але, будь ласка, зважте на те, що для того, щоб дитина підлягала усиновленню, мала право бути усиновленою, ми повинні достеменно знати, що сталося з її батьками.
Чи доцільно вводити спрощену процедуру всиновлення під час війни?
Про спрощену процедуру усиновлення говорять завжди. І говорили в мирний час, і зараз найбільш активно говорять під час військового стану. Як правило, говорять люди ті, які хочуть усиновити. Вони апріорі вважають свої наміри, свої бажання усиновити щирими, відвертими, такими, які е, є ну, дуже чесними по відношенню до дитини. Але спрощувати процедуру усиновлення в Україні просто нікуди вже. Для того, щоб кандидат в усиновлювачі підтвердив, крім свого бажання «я хочу усиновити», ще і можливість бути усиновлювачем, тобто ти не просто хочеш, ти ще й можеш усиновити. Для цього ми повинні отримати, держава повинна отримати наступні довідки. Це про рівень доходів людини, тому що усиновлення – це в тому числі взяття дитини на власне утримання дорослими. В тому числі це повинна бути довідка про психіатричний стан здоров'я, про наркологічний стан здоров'я, довідка про стан здоров'я загалом, в тому числі згода або другого з подружжя на бажання усиновити, якщо усиновлюють не двоє, і е, підтверджуючи е, обставини щодо місця проживання цих людей. Спрощувати більше немає куди, тому що ми не можемо сьогодні відмовитись від довідки нарколога, ми не можемо сьогодні відмовитись від довідки психіатра. Загалом хочу сказати, що міжнародна спільнота, як правило, рекомендує про те, що під час війни краще усиновлення не здійснювати. Чому? Тому що м- дуже складно під час війни встановити об'єктивні обставини щодо дітей дитини. І, як стверджує міжнародна спільнота, дуже важко переконатися в щирості намірів людини, яка усиновлює дитину.
Чим відрізняється всиновлення від опіки?
В Україні є чотири основні форми влаштування дітей, які залишились без своєї біологічної родини в сім'ї громадян України. Найперше – це усиновлення, безумовно, воно вважається найкращою формою. Але усиновленню, якщо взяти за сто відсотків всіх дітей, які втратили батьківську родину, усиновленню підлягає тільки одна третина. Тобто усиновленими можуть бути діти, батьки яких за жодних обставин не можуть повернутися до виконання батьківської функції. Ці батьки або померли, або є відстороненими е, судом без права поновлення їх в батьківських повноваженнях. В Україні є і така біда, і ви знаєте про те, що, на жаль, асоціальну поведінку родини вони були у нас і до війни, і є під час війни, тому що не всі сім'ї психологічно переносять ті випробування, які дає війна, і ми маємо сім'ї все, ну, за соціальною поведінкою, коли сама по собі сім'я стає небезпечною. Це перше. Друге, про що треба сказати, опіка, як правило, встановлюється родичами стосовно дитини.
Коли гинуть батьки в сім'ях, які є ресурсними сім'ями, звичайними середніми українськими родинами, коли гинуть батьки, українські родини намагаються своїх сиріт, які походять з свого роду, опікуватись ними весь час, попри те, що батьків немає. І тому опіка, як правило, це є форма влаштування для родичів. Коли бабуся, втративши дочку, виховує внучку. Коли е, дядько або тітка беруть під опіку е, малу дитину або просто дитину, не малу, в результаті того, що загинув їх близький родич. Тобто дитина, попри те, що стає сиротою, вона не випадає за межі родини. Не всі діти підлягають усиновленню, але всі діти можуть бути влаштовані під опіку або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок сімейного типу. Це ще одна сім'я, яка, попри те, що називається такою не сімейною назвою, але це сім'я, яка виховує за підтримки держави, за кошти держави, виховує дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Ще раз хочу сказати, усиновлення – це юридичний інструмент, коли судом дитина набуває повноважень рідної дитини і далі жодних змін. Опіка – це, як правило, форма для виховання дітей, які є родичами, і, і ними продовжують опікуватись родичі, які знали загиблих батьків, які знають родову пам'ять, які можуть дитині пояснити, чия вона, чому вона залишилась одна і так далі. Ну, а прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, як правило, виховують інших дітей, я маю на увазі таких самих дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, але це, як правило, діти, яких або не хочуть усиновити, або нема бажаючих усиновити, або виховують тих дітей, які посиротіли, але родичів, які готові їм допомагати, їх немає.
Батьки залишилися на тимчасово окупованій території. Яка доля може спіткати дитину? Чи можна її всиновити?
Якщо батьки дитини залишились на окупованих територіях, а дитина без батьків перебуває на підконтрольній території України, такі діти відносяться до дітей, позбавлених батьківського піклування, і можуть бути влаштовані в сім'ї громадян України за підтримки держави. Тобто вони можуть бути влаштовані або під опіку, або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок сімейного типу. Ними можна опікуватись. В тому числі, якщо у таких дітей є близькі родичі, які хотіли би просто ними займатися, ну, виховувати їх без допомоги держави, є ще одна форма – тимчасове влаштування дітей. Але для цього треба звернутися в службу у справах дітей.
і отримати дозвіл на такий вид діяльності. Я хочу кожному із дорослих, хто мріє опікуватись дітьми, які посиротіли, побажати материнського і батьківського щастя. Я хочу побажати всім біологічним батькам, всім батькам, звичайним батькам, які мають дітей, в цьому жасі зберегти родину, зберегти найближчих, зберегти життя і здоров'я тих, хто для вас є реально цінними. Я бажаю нам всім миру і перемоги, і спокою. Слава Україні! Героям слава!